Так, смотрим все. Новая серия SL 76. Розсувна система. ВДСовская. Підійдіть сюди ближче. Короче, що вона у нас, із чого вона у нас состоїть? 48-й склопакет. Тут на даний момент в цій конструкції. Потім 76-та монтажна глибина одної стулки, котра їздить. Це стулка, котра їздить, і це глуха стулка. І щоб ви бачили, засніми отут, будь ласка. Короче, щоб ви бачили, це вони стоять отут паралельно друг к другу, та й, ну, друг с другом, короче, не пересекаются. По ответным частям. По ответкам, короче. Це ЦАП, фу, ответна планка ЦАП, да, ЦАП, ось бачите, які здоровезні. Тут є на них ще, ну, на цих нема противовзломних регулювання. Я вам зараз вийду на вулицю, покажу. Покажу. А тут у нас обрив. Не покажу.
<laughs> Надо было показывать, пока створка была снята.
Да, поки була знята. Коротше, там вона прижими регулюються ще задні. Провітрювання в них немає. Ми її довели до кінця, ручку всередину, це таке монтажне положення, як би так сказати. Ручка вниз, все, вона замкнулася. Чим вона прикольна, мені чим подобається, тим планом, що немає ніяких зовсім петель і немає мостиків холоду, як би так сказати. Тут ще, да, стоять стопора. Ну, просто резинові стопорки, коротше. Їздить вона по двом рельсам. Тепер для монтажників, котрі будуть монтувати. Бо ми її теж перший раз якби ставили. Заснимеш? Ми її перший раз якби ставили і два рази прийшлось ставити зря склопакет. Спочатку не погано ставили, потім вже попали, ми вдвоєм сьогодні були. І він нас не влазив із-за цієї от байди. Коротше, із-за направляйки в верхньої, ну там не ролики, а направляючі бігають. І тому ми зняли, коротше, оце все знімається. Отут йдуть просто саморези, коротше, там розберуться. І ви їх відкручуєте тут і над стулкою. Коротше, по всій довжині направляйки. Відкручуєте її, і воно отак от всім гамузом, коротше, відходить. Еп.
І тільки тоді ви зможете змонтувати склопакет, коротше, на неї. Розсувна система приходить без склопакетів. Склопакети окремо, рамки дистанційні окремо. Наприклад, на цьому заводі хлопці попереджали мене, що, мов, коротше, так як склопакети не монтуються в конструкції одразу на заводі. Бувало таке, що склопакет неравномірної ширини по усьому периметру. Коротше. І при забиванні штапику вони лускали. У нас, слава Богу, з цим тьфу-тьфу-тьфу нормально, але пройшли два на стулку задовгі штапики, один на завод, ну, а цей оставили. Один вообще, коротше, на завод, он, того на завод кажу, то що я його це зламав. Ну, коротше, це таке буває. Так що це вартість даної конструкції орієнтовно, якщо партнерські ціни, то заходимо до нас на сайт, дзвонимо і дізнаємося. Якщо роздрібна ціна, ну, оця біля, по-моєму, без монтажних послуг около 100 тисяч гривень. Монтаж цієї конструкції ми олені взяли дуже мало-мало, а на будущее десь 12-14 тисяч гривень. А тут була акція за 4,5. <laughs> Ну, а що, оказалась простая по монтажу. Все, підписуємося, ставимо лайки і наблюдаємо за майстернею. Вставочка, дивіться, щоб ви розуміли її саму монтажну глибину. Оце ж, ось вона. Отут, коротше, 140 міліметрів. 76 плюс 76, 100, ой, 156 міліметрів. Чи скільки там, ну, коротше. А оце нержавіючий порог тут іде. Ну, а це ж направляйка рельса, по котрій вона їзде.